Інколи буває такий стан, куди ми самі себе заганяємо, такий безгрошів'я, де людина починає, як то кажуть, думати, де взяти, де заплатити, і коли на касі тривога, тому що не знає, чи вистачить цих грошей на те, що вона накидала в корзину. Та. Це страшно з цим жити. І коли приходить додому і в кошельку, в гаманці пусто, це страх. Правильно? І людина навіть, щоб ви розуміли, втрачає якусь віру в себе, починається біль така, а ця біль від того, що, як то кажуть, і сльози, не від якогось такого болю, та, а такий душевний біль безвихідності. Тому, дивіться, я цей шлях знайшла. Кожен з нас десь колись буває на такому дні, десь Господь нам так дає, щоб ми почали цінувати. Та? Починайте, як то кажуть, піднімати себе, не просіть, а самі починайте заробляти, щоб вам давали. Нехай ваші діти вами гордяться, щоб ви були в достатку, нехай у вас буде машина чудова, ви можете це зробити. Ось я людина, якій це вдалося. Я вам приклад. Тому приступайте до співпраці в чудову українську компанію, яка пропонує препарати на основі лікарських рослин. Ви всього навчитеся. Дайте просто можливість, як то кажуть, час навчитися. Але ви тут будете заробляти з кожного, кожного дня. Якщо у вас будуть товарообіги йти, ви будете кожного дня на, на, отримувати кошти на картку. І ви собі зможете кожного дня придбати все, що ви бажаєте. Тому звертайтеся, напишіть мені в коментарях. У мене дуже величезна команда, і ви поповните наш склад. Всього можна навчитися. Пишіть.